Вітаю глядачів каналу РАІ. Це програма «На часі». Я її ведуча Олена Данилюк. Сьогодні ми вирішили дізнатися, як формуються тарифи, зокрема на водовідведення, водопостачання, на вивезення сміття. Тому ми пішли до комунальників. Пане Зіновію, ведуться розмови у громаді про те, що тарифи на водопостачання і водовідведення будуть підійматися. Розкажіть, наскільки це обґрунтовано, поясніть, яка вартість була, яка би мала бути економічно обґрунтованою ця вартість, власне, чому треба підіймати цей тариф?
Дивіться, важливою складовою в господарській діяльності нашого підприємства є економічно обґрунтований тариф. Тариф формується економічним відділом і йде на момент його формування, перевіряється державним управлінням ціни в області. Він був нами створений десь місяця два назад, написаний, і була така можливість його протестувати, провірити. І навіть коли ми були у Прометеї, Палаці культури, було такі громадські слухання, людей, як завжди, було мало, але була така група людей, котра була дуже активна. І там була така пані Оля, я не пам'ятаю її прізвища, вона хотіла, щоб ми дали їй можливість його вивчити. Вона в минулому вона працювала головним бухгалтером на ДСК, і ми таку можливість надали. Вона тиждень у нас працювала, ми їй дали робоче місце, дали їй своїх бухгалтерів, економістів, і вона це все діло провіряла. Висновок вона зробила, я хотів з нею записати теж відеоролик відзняти, але якось так суматоха, роботи багато, завжди аварійні стресові ситуації. Але вона що сказала, що тариф об'єктивно написаний, всі норми дотримані, тому що вона є в минулому фахівець. Чому, дивіться, в минулому мери, попередники і навіть на даний момент ми маємо велику підтримку від мерії. Щодо підтримки фінансів, це десь і покриваємо електроенергію, І інколи нам дають на заробітну плату. Але що важливо, економічний обґрунтовано тариф важливий чим? Тому що є стабільна робота підприємства. Якщо ми візьмемо минулі роки, наприклад, 16 рік по 21 рік, різниця в тарифах у нас складає 11 з чимось мільйонів, 11 під 12 мільйонів. Про що це говорить? Тоді так само мерія давала підтримку, але підтримкою вони закривали ту різницю в тарифах, що формувалася завдяки тому, що тариф був не прийнятий і був збитковий. І тому формувалися такі свого роду фінансові ямки у нашій господарській діяльності. І, як правило, як показує практика світова, що економічна підтримка потрібна підприємству, тому що це житловик, це є серце бурштина, всі комунікації, це все, і настрій громадян, це залежить від, ну, скажімо, безперебійного роботи нашого підприємства. Але коли давалася підтримка на підприємство, вона, як то кажуть, ті боргові ямки, ми їх латали, але воно не модернізувалося, воно дуже є морально застаріле, все обладнання морально застаріле. Якщо взяти, наприклад, така градільня в нас є на водоочисних спорудах, вона 66-го року. Вона має її функція момент обезлізнення води. Вона вже морально застаріла. Це вже її не ремонтувати, ні нічого. Але як-не-як, все одно у нас вода є добра, вона відповідає всім нормам. Мережі старі. Мережі монтовані в 62-х, 63-х, 72-х, 73-х роках на основній магістралі. І інколи, коли є аварійна зупинка мережі, є запуск, там багато осадку, і люди інколи жаліються про те, що десь вода не такого кольору. Ну, таке буває, це прикро, але воно є, і воно буде до тих пір, поки не буде 100% заміни.
Якщо зараз, перепрошую, що перебиваю, якщо зараз повернутися до того, що формує тариф, щоб, власне, громада зрозуміла, як він формується, що туди входить, чому він стає от таким, іншим, збільшується, рідко зменшується.
Тариф складається з більше як 30%, 33% це є плата за електроенергію. Заробітня плата, плюс інвестиційна складова, що включає в себе в тариф, що ми міняємо частками наші і десь і насоси, насосне обладнання, і мережі невеликими частинами, але це ми робимо. І електроенергія. Наприклад, у 2021 році ми розробили економічно обґрунтований тариф, прийняли його приблизно десь в листопаді місяці, але, на превеликий жаль, ми ним не скористалися, тому що з 2022 року, з січня, почався шалений ріст цін на електроенергію. І до кінця року він склав 70%. Якщо десь була, тоді була ціна електроенергії в тарифі 4,20, то на кінець 2022 року плата за електроенергію сумарно розподіл, кіловати, реактивна електроенергія складав 7,36, 7,40, 7,36. І це, знову ж, є така процедура, обласна адміністрація проводить як відшкодування різниці в тарифах, затвердження різниці в тарифах. Ми це зробили, є підтвердження рішення територіальної комісії. У нас склала різниця в тарифах за 2022 рік приблизно 6 мільйонів. На це є відповідні документи, ми чекаємо від держави субвенцію. Є така формула, чи податками, чи там оплатою за електроенергію. Но на даний момент вона десь має запрацювати з червня місяця, так як нам говорить обласне управління в області по нашій службі. І тому ріст, тариф – це дуже тяжка справа, і вона завжди викликає супротив громадян, незадоволення громадян, але маємо те, що ми маємо. І
Скажіть, будь ласка, ще таке, станом на сьогодні, чи ви можете сказати, яка є заборгованість населення по водопостачанню, водовідведенню, чи ви володієте цими цифрами?
є. Володіємо. Дивіться, за 22 рік приблизно 3 мільйони заборгованість населення по тарифу за оплату за водопостачання і водовідведення. У нас є ще старі борги, які складають приблизно 5 мільйонів. Це є за, коли житловик був ще цілий в комплексі до реорганізації, то в нас було і ЖЕГи, і те, і квартплата, і все. У нас було, то десь приблизно 5 мільйонів ще є боргів старих до 2021 року, до реорганізації житловика. А зараз 2,5 мільйони, що населення за нам заборгувало. Це прикро, але воно, як правильно сказати, що воно суттєво, частково впливає, тому що фонд зарплати праці в нас мільйон десь 300. Тому це є дві заробітні плати нашого підприємства. Воно теж дає свої корективи, вносить. І тому є, скажімо, правильним було, щоб він був тариф прийнятий, але, на жаль, це від нас не залежить. Це є виконавчий комітет міської ради і є рішення за ними.
Ще скажіть, от скільки зараз вартість води холодної, гарячої, так, і або разом скажіть, і на скільки відсотків і в гривнях мав би зрости тариф, щоб він був економічно обґрунтований?
Ну, дивіться, гаряча вода – це компетенція ДТЕК Бурштинський, а холодна питна вода має десь збільшитися на 6 гривень, водовідведення на 7 гривень. Там було 27,60 копійок питна вода, а 28,40 щось це було водовідведення. Водовідведення має збільшитися на 6 гривень, водопостачання на 7 гривень. У відсотках там 27-30%.
Тобто, як я розумію, зараз ви маєте запропонувати міській раді, депутатам проголосувати за підвищення цього тарифу.
Так, тариф розроблений. Міська рада, не міська рада, а виконавчий комітет ще його не розглядав. Десь 2 місяці назад було проведення громадські слухання. Я повторююся, що людей було дуже мало. Ми очікували більше людей. Ну, десь були зауваження, що, можливо, неправильно, недоступно ми інформували. Але коли ми йшли на ці громадські слухання, дуже багато було людей у Палаці культури, котрі сиділи, пили чай, гралися з дітками. Ну, якщо б вони цікавилися, могли просто прийти, послухати, що то відбувається, про що говорять, принаймні потратити 10-15 хвилин і почути, можливо, би задали питань, щоб мали розуміння, чому так відбувається, чого так відбувається і для чого це так відбувається. Але є то, що є.
Є зрозумілим і виправданим уже в суспільстві, що тарифи потрібно підіймати. Цю інформацію треба доводити і до громади Бурштина, зокрема, пояснювати. І, звісно, це буде обговорюватися, тому що підняття тарифу – це десь неприємно, це не хочеться платити більше, але ми говорили попередньо з Зіновієм Шафраном, директором комунального підприємства «Житловик», і він не говорив, що є обґрунтування економічне підняттю тарифів. Зараз ми хочемо з вами поговорити, чому тариф, власне, на вашу послугу теж повинен мати підняття. Розкажіть нам все, що ви можете з цього приводу сказати.
Ну, найперше хочу сказати, що тариф – це є своєрідна плата за послугу. Тобто ми надаємо послугу якісно, а ви нам за це оплачуєте. Тобто наш споживач на сьогодні нам це оплачує. Ну і звісно, що будь-який тариф повинен мати економічне обґрунтування, так як підґрунтя. Тому ми маємо знати, що ми якісно надаємо, а ви за це оплачуєте. Оплачуєте найперше за це, щоб покрити витрати і, відповідно, послуга була з нашої сторони якісно і виправдана. Що я хочу сказати про сьогоднішній наш тариф, який діє на поводження з побутовими відходами. Тариф був, наше підприємство достатньо молоде, воно засноване в 2021 році, відповідно, в 2022 році ми стали переможцями конкурсу і будемо надавати послугу, сподіваюся, якісно на 5 років. Відповідно, коли підприємство заходить на новий термін, повинен діяти економічно обґрунтований тариф.
Хочу коротенько сказати, що в складову тарифу входять такі основні левові частки: це є зарплатня, це є пальне і це є податки. На сьогоднішній день діючий тариф, який був розрахований у 2021 році, він мав дані з 2021 року з попереднього підприємства, яке надавало цю послугу. Тобто він був завідомо занижений ще на той період, тому що це не були фактичні дані надання послуг. Це було в загальній якби платіжці
Частиною
частиною всіх, так. Тому і якщо так коротенько, то від того моменту на сьогоднішній день основна складова пальне зросло майже в 3 рази.
цілої оплати.
В тарифі, який діє на сьогоднішній день, ціна пального закладена 17 гривень, на сьогодні це 50. Відповідно, зарплатня зросла мінімально на 12%. Відповідно, це тягне оподаткування. У нас є ще такий важливий податок, який так само зростає, це є екологічний податок, це немаловажно. Тому будь-який тариф має економічне обґрунтування і має мати це підґрунтя. І він справді розрахований станом на сьогодні, зважаючи всі складові, зважаючи зростання цін, зважаючи, ну, як і будь-все. Будь-де.
Підкажіть, якщо в цифрах, скільки вартість цієї послуги зараз складає і якою би вона мала бути, коли прийметься цей новий тариф, якщо прийметься?
На сьогоднішній день на одного мешканця платня за послугу складає 30 гривень 56 копійок. В планах обґрунтування на 44 гривні.
В процесі запису програми ми побачили ремонтні роботи, тому вирішили поцікавитися, що тут саме відбувається.
Для того, щоб не руйнувати бруківку, бетони, знайшли стару трубу, пропихаємо нову. На даний час ми то все з'єднуємо, відновлюємо і запускаємо.
За можливості ми будемо частіше моніторити ситуацію в місті з ремонтними роботами, зокрема, і будемо усе показувати глядачам каналу РАІ. А допоки я прощаюся з вами до нової зустрічі.